Я підсумую, ти зустріла багатого білого хлопця. Він Отже, це багатий гарячий білий хлопець. Я Матео. І це знак, що треба летіти до Італії уже сьогодні. Річ не у ньому. Та він там більше не живе. Але у нього є величезна вілла. Порожній. Тільки не дзвони мені з тосканської тусканської тіряхи. <ріця> <ріця> Тоскані. Та я вперше хоч десь взагалі. Аго! Обручка в шухляді серед мотлуху. Що ти тут робиш? А не Сталося пригране порозуміння. Вона виходить за матео. Так, я виходжу за Матео. Що мені робити? Далі вдавати його наречену. Усі варіанти романтичні. Ну, це Майкл мій небіж. Я вшиваюся звідси. Бонжорно. Габріела кличе на виноградник. Навіщо? А хіба весілля там буде? О. Я колись мріяла працювати у такому місці. Ти шеф-кухарка. Ти створена для цього. Було весело. О, Ти вдавала наречену білого італійця, але запала на чорного італійця його брата. Та це якась мильна опера. Ти з'явилася так несподівано. Я мушу сказати їм правду. Ти зможеш. Твоя мама приїде. Я не маю. У нас фамілія. Уже маєш. Ти заслужила жити так, як ти хочеш. Це що, дощ? О <тихих> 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 боже! Влаштуй зараз... мене, єсти молитися кохати. <тихих> <тихих> <тих> Матео, що ти тут робиш? Що я тут роблю? Це що ти тут робиш? Let's go.